У нас сьогодні операція планується постановка індивідуального імпланта для пацієнтки з мікрогенією. Тут у нас представлені три варіанти моделі щелепи, нижньої щелепи пацієнтів. Вони є реальними копіями від пацієнта. Це зроблено все на 3D принтері. Ви можете побачити, що є різні варіанти деформації нижньої щелепи. Можуть виникати якісь бугорки, може різний скос кістки. На ринку є імпланти стандартні, які виробляють декілька фірм. Вони з силікону, вони мають стандартну форму, розмір і мають стандартну кривизну, що не враховує індивідуальні контури щелепи пацієнта, тому що всі пацієнти, в основному, хто має мікрогенію, вони мають нерівний контур нижньої щелепи, і вони потребують особливого підходу для вибору імпланта, тому що силіконовий імплант, він не має точок фіксації, і він може гуляти, може зміщуватися і може виникати якісь певні там ускладнення на фоні цього. Ми виробляємо індивідуальні імпланти з медичного пластику, який називається ПІК. Ці імпланти підбираються індивідуально під кожного пацієнта, розробляються на 3D моделі з КТ нижньої щелепи та черепа загалом. Ми враховуємо всі пропорції. Наприклад, імплант, це копія імпланту пацієнта. Він був підібраний індивідуально, на цю щелепу він не підходить, тобто він не лягає гармонійно. І ви можете побачити, що тільки на ту щелепу, під яку він був розроблений, він стає щільно, прилягаючи максимально і повторюючи всі вигини і бугорки нижньої щелепи, що не потребує ніякого там додаткового опилювання чи зміни контуру нижньої щелепи. Коли ми встановлюємо цей імплант, ми його фіксуємо гвинтами медичними, і він повністю повторює контур нашої щелепи і є її продовженням. Тому ви ніяк його не будете відчувати, він не буде у вас зміщатися, він буде максимально ергономічно і стабільно знаходитись на вашій щелепі.